Доброго ранку. Ну що, не думала сьогодні їхати на кладовище, думала, що світло буде, коли о дев'ятій тридцять вимкнули світло, і це на три години. Що робити? Така погода ніяка. Сьогодні у нас п'ять місяців, як не стало мого синочка. І знаєте, що одне, що залишилося, що билося його сердечко в такт оцих год-, оцього годинника, годинник іде, я так послухаю до вуха, як його серце тука. Я хочу поїхати, тому що з завтрашнього дня починаються морози, і, можливо, це була там сніг, що трошки осунулася там могилка. Поїдемо, подивимося. І нарешті хочу сьогодні з-, з-, на сорок років купляла таку, знаєте, е, така, як, е, лампа, що піднімається в повітря. Сьогодні я щось вранці наткнулася на неї. Відвезу, запустимо з Сашою. П'ять місяців, а як один день. Як один день. Так що, зараз знову пакет беру за Царство Небесне, ж треба покласти. І поїдемо. Відро зараз куплю, тому що, ну, десь хтось украв відро. А мені що? Я одвезу, хай Боря вважає, що ми його не брали. Я нічого з кладовища взагалі нічого не беру. Да, Дусечка, да, ти не, ти не сумуй, ти ж з бабушкою остаєшся. Бабушка сьогодні трошки вже, слава Господу, потихеньку, ну не можна лежати. Шерсть повичосила, да, це носочки, це носочки мій маленький. Такий настрій, такий настрій паршивий. Та ще й погода плаче, плаче, дощ іде, снігу вже немає. Кажу, Сань, будь вдома, я сама поїду. Та ні, я теж поїду. Кажу, ну дивись. Саня став там, бо там не під'їдеш. Ви бачите, снігу яке не було. У будівельний магазин пішов, щоб відро купити. Скільки снігу було, а тепер отака ф, некрасиво все таке. А тут у нас було Золушка магазин, ательє було, тепер Портер, магазин крафтового пива. Ні разу не заходила сюди. Та перукарня не працює, вже повідпадало все на світі, хоч би чи, наверно, за кор-, кордон поїхали. Так, зробили. Дві перукарні на цей за насип дуже багато. Ой, Боже, Боже. Мені так отут тяжко тут знаходиться, бо Діма тут все время, дружки в нього там були і до в'язниці, і після в'язниці казала, синочок, не ходи, не ходи сюди, все одно ж приходив. Все одно приходив, каже. Сашуня приїжджала, кажу, Сашуня, як тобі? Він каже, а я, в-, мені як-то так больно, потому що моє детство тут пройшло. Я кажу, а ми їдемо мимо квартири, і навіть, о, закрито, або відер немає. Я так і думала. Кажу, мені так все одно. Що нема відер, Сань?
Магазин не робить.
А чого?
Написано переоблік.
А, переоблік. Ну, та зараз будемо їхати, а де ми будемо їхати? Підожди, щоб купити відро. Ну, це ж можна в ото зайти в Таду на Молодіжному, там в конце. Там же ж відра продаються, продаються. Ну, такі там дуже культурні такі. Та яка нам різниця, Сань? Нам купити і віддати. Тут теж такого нема, щоб такий хазяйственний магазин. Да? Там на, на Д К Крас є хазяйственний магазин. Так ми через трасу зараз поїдемо. Чому ми будемо крутитися тут? Ну, коротше, десь купимо. Скоро, скоро зараз я вам покажу. Грязненько, звісно, трошки стекло грязне. Покажу вам. Ну, немає різкості, це не ото, що має телефон, це ото, що там, ну ладно, я вам опущу. Ось, подивіться, який красивий зараз. Скоро. І працюють люди в магазині там. Он, дивіться, який магазин ще буде. А починали ми землю брали цю, починали будувати. Ну, на, на двох, ще раз кажу, гуртове, що чортове. А хто воно оре, так як різаний там? Дядько якийсь. Нічого. Перша щось невезуха, значить далі все буде нормально. Кажу, все ближче і ближче поховання. Думали, весною тут земля в оренду. Ага, звісно. І таке, як наче сьогодні поховання, он, бачите, лопатки стоять. Так, відро, свічка, цю свічку давай. Сань. А де пакет той, що? А, він, він тут у цьому. Бери відро, може там ще щось щось робити будемо. Отут бери, Сань. Пакети, давай мені ту лампу. Ой, запутався синочок, флаг запутався, мой зайка. Запуталося. Кажем, Борі, Боря, ми купили. Пішли, Санька, сюди. Розпутаємо щас, моя зайка, запуталося сильно. Сильно запуталося. Я чого-то переживаю, що щоб земля дуже не осіла. Сьогодні якось так видно. Бачите, прямо ось дивіться, які протьоки. Що тут, синок? Ні, нормально, з цієї сторони нормально.
Та ні, нормально.
Привіт, мій зайка, в ножках трошечки.
Нормально, не надо нічого сипати.
Привіт, мій зайка, який ти весь у цих. На, Сань, подержи, пожалуйста, це.
Нічого не треба сипати.
Та в відро постав поки. Де моя зайчика, мені не витре, мама тебе. Господи, витре. Мокро так, да, синочка, дуже мокро. Ніхто не забрав цю. Мама тобі принесла сьогодні ще один, дивися, браслетик, який ти сей на свої ключики там небесні одягнеш.
А що це за ліхтар?
А зараз ми підпалимо це. Я йому купляла на сорок років на день народження, думала, що ми запустимо. Так і не запустила, зараз запустимо. Як у Віталіка ми запускали.
Та вітер дуже, воно ж, це на щоб вітру не було. Його зараз отак до землі понесе, да й все.
Ти думаєш?
Конечно.
А якщо на ровном стать отам?
Не надо, зай.
А що, опять я його буду?
Давай, давай як вітру не буде, він рівно полетить.
Да, хорошо.
Зараз отак об землю його понесе, ну нафіга.
Хорошо, синок, так щоб пожара не зробити.
На тобі ось іще мама принесла, синочок. Куди це повісить тобі, а? Куди це повісить, синочок?
Я його машину одну.
Однеси. А я думаю, що я хотіла взяти? Я ж хотіла взяти отакі стрічки, щоб отам наверху намотати. Та так і не це. Як же це повісить тобі, синочок? Та що не знаю. Так, ну добре, бачите, горять ті світильнички. Гарно, сніг розтанув, все чистенько. Я думала, що дуже земля осіла. Я кажу, Саш, поїхали. Та воно нормально, може, отут час гляну. Ні, мама підсипала той раз, все добре, синочок. Ця ваза щось не стоїть. Дуже ще мерзле все, синочок, мерзле. Це ти розпутав, чи воно само? Ти, да. Запутався чогось. Прапорець. Давай ще за Царство Небесне положимо. Так, усі свічки, синок, ми зараз все повикидаємо, новеньке поставимо, мама новеньку купила. Так, синочок, на тобі тут і яблучко наше. І ось мама несла, несла Діда Мороза, та ніяк не могла тобі донести. Забувала, хай отут стоїть Дід Мороз у тебе. Мама всім принесла. У песиків зараз обід, он насипає, Боря їм кушать. Приходили ось шостого числа до Вови, у нього день народження було сорок років йому. Богданчик, бачили, твій бо- бігборд мама поставила. Красивий ти там такий, посміхаєшся. Фух, так, ладно, щас я. Тобто відро віддамо, нічого не потрібно. Так, а ту свічку, мабуть, оце поставимо, воно таке повише. А може можна поміняти верхушку чи ні, Сань, відтіля сюди, чи ні? Ну, зараз подивимося. Дома загораються вечором оці два світильничка я поставила. Я відразу згадую, кажу, це і в синочка там загорілося. Працюють, світяться вони. Ось закриваєш отак. Отак. О, бачите, світяться. І той теж. Зараз мороз вдаре, трошки замерзне це, ну нічого. Ям таких глибоких немає, синок. Водичка ніде не тече, тут біля тебе і до тебе. А тут у хлопчика і Віталіка теж не тече. І в Жеки теж не тече. Все нормально. Ось мама.
Зараз Богданчика воду зіллю, бо води дуже багато. З днем народження тебе, яке пройшло. шостого числа ти народився. Раніше Різдво було. Прямо таке свято велике ти народився, Вова. Мама принесла тобі нашу вазу з дому, не з магазину, а з дому. Хочеться, щоб було все тобі нагадувало, як вдома було. Ще й зиму ці цвіточки перестоють, бачите, як гарно. Там казали критики, та воно все розпадеться, розвалиться. Та щось не розвалилося. П'ять місяців стоїть уже, бачите. Нічого не розвалилося. Та й не розвалиться, що йому буде. Санька викинув ту свічку, бо погоріли таке, це така коротенька. От треба такі таблеточки купляти, його достатньо. А то там поставили знову велику вже кришку і ту спалило. Все пожежі робимо, синок. Привітайтеся з Чікі Бомбоні наш.
Адміністрація не
Ні, це, це гражданські ховають. Це не військові, Сань.
Я просто маю на увазі, що поховання буде.
Ні, ні, це не військові. Як військове поховання на, на, накривають же цю. Ні, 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 Сань. То про...
Так он вже готовлять, виставили.
Виставляють?
Конечно.
Ну, ще, значить, ну це не вони.
Сейчас, сейчас я розвернусь тут.
Да, да, роз... Туди поїдь далі. На оту вуличку стань, Саш. Синочок, сьогодні бачу, що новий рядок уже чотири людини. Все нові і нові побратими прибувають. Горе для матерів, для жінок, для сестер. Ой. Синочок, коли ми будемо сміятися? Та ніколи. Та ніколи, мій синочка, мій кабанчик. Кабанчик ти мій. Як тяжко, синок, вибач мені ці сльози. Ой, вибачте, я забула, що держу телефон. Заходжу й до Паші, ось вилила воду, підпалила свічечку, бо водою залило. Пашка, Пашка. А ось чиясь квартира нова. На віки віків квартира. Думаю, ось дивіться, що оце квартира на віки віків, яка чекає кожного з нас. Будьте добріші, не потрібно за грошима гнатися, не потрібно за якимись скарбами. Нехай життя, яке Бог дав, хай воно проходить так, як повинно проходити, без війни, без, без горя. Ось квартира. А це штори, це дивани, це мебель, це техніка, це машини, це гроші. Ось вони стоять усі. Ось вони стоять.
Квартира на віки віків. І сьогодні хтось купить цю квартиру безкоштовно. Та ні, не безкоштовно. Але на віки віків ця квартира буде. Господи. Царство небесне. Все, пішли ми. Бо Саня там машину поставив, бо тут готуються, да, сьогодні воїна будуть ховати. Готуються до поховання. Синочок, все, пішли ми. Зараз я на хвилиночку Тарасика. Женечки все нормально. Отак. Анатоліївні зараз покажу Тарасика. В Тарасика теж. Так, підожди, що я Тарасика весь час, він ще по нашому рядку. Тарасик, привіт. Диви, все гарно, нічого ніде не сіло, все гарно, все стоїть, все ладно. Зараз ми трішки витримо Тарасику обличчя. Щас я, зайка моя, витру тебе. Оце ж така волога, що підтече. Ну нічого, мама зробить тобі. Мама тобі зробить. Гарний. Тарас Володимирович, Богодіст. Все нормально, не хвилюйтеся, все гарно в наших хлопчиків. Нехай вони лежать собі в спокої. Ми пішли, бо Саня машину туди аж перегнав. А я так піду час до Сережі зайду. Я кожен раз, синочок, я кожен раз до Серіка заходжу. Як ти можеш уходити, а дитина твоя остається? Так, зайшла до... Йдемо же ж до Сережі. Вови все вперед. Той раз було, впала оця ялинка, то я її поставила на місце, все стоїть, все добре. І струсила трішки воду з оцього такого гарного, прямо ну, ну, красивезного, такий букет, як для нареченого, як для ангела, це точно. Таке красиве, ну таке красиве. Струсила, все, Вовочка, в тебе все порядок, все хорошо. Лежіть, синочки, лежіть, мої маленькі. Бачиш, як хорошо придумали поставити тут у них лавочка і поставили, і воно нічого не падає. Так прямо класно, класно, синочок. Все, зараз до Сережі забігаємо і біжимо. І біжимо. Бачите, як на оцьому не видно зовсім портрета, на темному. Кажу, хлопці, вам так повезло, біля вас вон така прямо цілий сад. Ростуть квіти. Оце ж можна, як пам'ятник ставить, що хризантеми приймаються, можна сюди попересаджувати, і хай вони тут ростуть, і буде красиво, буде красиво для всіх. Так, йдемте бистренько до Сережі та й поїдемо. Та й поїдемо додому.
Бачите, розбирають отам оту стелу, бо це ж раніше було, оце ж початок алеї був, це АТО. І Сережа ж загинув у двадцять третьому році, то бачите, де було тільки тут. А тепер поверніться, більше загинуло, ніж до того часу. Так, Серега, ось ось Серега, йолка не впала, Сережина, все нормально, все розтануло тут. Бачите, сніг уйшов. Я тоді ото тільки від лампи відгортала, бо вона ж коштує гроші, щоб воно ж, зараз я трошки отут протру, щоб воно не було води, щоб воно набиралося. Вона світе чи не світе? О, світе, світе, бачите, світиться. Все, Сереж, тут все в тебе світиться, все хорошо. От так, хай вона підсохне тут. Все хорошо, Сереженька, все нормально. Лежіть. Лежіть, Сережка, лежіть. Лежіть, ваше діло тільки лежать. Я сьогодні всіх витираю. Не треба плакати, не треба плакати, все хорошо. Отак, все. Все, синочка. Синочка, Сережа. Дивіться там один за одним. Не розставайтеся. Все-таки ви сусіди, все-таки ви знайомі. Ой. А ми ніколи про вас не забудемо. Царство небесне. Ти був у Сережки вже? Все, пішли. До побачення.